Співробітникам готелю як спецпризначенці прикордонної служби. В той самий час, коли наші активісти були тут перед готелем, вони, погрожуючи автоматами, наказали їм нікуди не виходити, сидіти в машинах, нічого не робити. От, і людей, коли ставало більше, більше і більше, значить, вони зібралися і поїхали. Тому от таку картину ми маємо тут. Пан Михайло Саакашвілі знаходиться в готелі зараз. Ми зараз з готелем погоджуємо можливість зробити короткий коментар пана Михайла Саакашвілі, або це відбудеться тут на вулиці, ну, тому що це готель, або вони дадуть відповідну кімнату та відповідний для прес-служби кімнату, де ви, шановні журналісти, зможете повноцінно поспілкуватися з паном Михайлом. От це коротко все станом на зараз. Тому всі люди, які зараз сюди під'їжджають, ми їх просимо просто тут бути на всякий випадок, тому що ця небезпека нікуди не ділася, але в той самий час ну, не порушувати Конституцію, закон, тобто не треба там заходити в готель, тому що зараз спецпризначенців наразі прямо тут немає, от, але, звісно, що вони можуть в будь-який момент часу тут з'явитися. І я прошу вас, шановні журналісти, кілька хвилин, щоб ми зараз погодили або з адміністрацією готелю, або з паном Михайлом Саакашвілі, щоб він вийшов сюди, прокоментував все, що відбувається, або ви, відповідно, зайшли в готель і в готелі нам скажуть більше. Добре? Дякую.